Тарас Григорович Шевченко, "Мені тринадцяти минало". Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай запалило, мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув на ягнята, не мої ягнята, обернувся до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого, і нахлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала і почула, що я плачу. Прийшла, привітала, сльози мої утирала і поцілувала, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Е, бридня, а й досі я згадаю, то серце плаче, то болить, чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю, умер би орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би на світі юродивим, людей і Бога не прокляв.